У нас, коротше, знову вимкнули світло. Добре, що є газ. Зараз поставлю собі чаю, зроблю і поїм.
Спікером в неї на курсі, він в неї на курсі спікерив. І це відбувалося в більшій чи меншій мірі вважає його, де говорить про якісь там роди.
Всім привіт! Це вже другий день відпустки. Я приїхала вчора, але була настільки втомлена, що майже нічого не знімала. Сьогодні, в принципі, планів немає. Це для мене незвично, тому що все одно я собі знаходжу якісь справи, а тут немає чим зайнятися. В принципі, це і потрібно у відпустку відпочивати, а не шукати якісь справи. Але я по-іншому не можу. Я із собою взяла книжку, сподіваюсь, я хоча б до половини її дочитаю, тому що вона мені дійсно зараз цікава. І ще я планувала гуляти по місту, завтра поїду у центр. Дуже хочу познімати, якраз пофіксити камеру на телефоні. Тому ось так. Зараз буду пити каву.
Я не знаю, що розповідати, тому що <laughs> в мене зазвичай дуже, дуже нецікаве життя. Але я собі пообіцяла, що я буду знімати. Я повинна це зробити. Ще я буду намагатись частіше розмовляти, говорити щось в камеру, тому що поки що мені не дуже зручно. Але потрібно якось себе пересилювати. Ось така от книжка. Думаю, тут по назві все зрозуміло. Ну, поки мені дуже цікаво. Коротше, біжу на маршрутку, мені потрібно в центр. Сьогодні кота маминого відвели до ветеринара, я його буду забирати. Сьогодні ще й дощ. Так от. Я планувала, поки буду чекати кота, там пару годин погуляти, познімати щось, але не знаю, такий дощ. Подивимось. Дуже незвично йти цією дорогою. Я цією дорогою ходила в школу 11 років. Зараз мені вже 30, капець, я стара. Я вже прийшла додому, принесла кота, він відходить від анестезії. В принципі, більше ніяких планів немає на сьогодні. Ще в мене робочий тест на третю годину. І, в принципі, все. Це так дивно, тому що я звикла все одно на вихідних, на відпочинку щось робити. Ну і до того я не в себе вдома знаходжусь, <laughs> не на своїй, так сказати, території. Так, це і мій дім, в якому я росла, але вже я давно живу своїм життям. У мене інші звички, інший побут, так сказати. Тому все одно незвично. Я сюди приїжджаю як гості. І незвично те, що я тут нічого не роблю, і мені від цього дискомфортно.
Дивні дива.